Ці помилки допускають при інвестуванні в нерухомість як інвестори-початківці, так і більш досвідчені інвестори. Часто це ніби прості та очевидні речі, тим не менш вони можуть призводити до поганих результатів. Від неправильного вибору нерухомості, яка не принесе вам очікуваного прибутку, так і взагалі до втрати всієї суми інвестиції. Тож в цьому відео розкажу про п'ять поширених помилок та як їх можна уникнути, щоб ви могли зробити висновки, як то кажуть, на чужих помилках та не робити своїх. Отже, перша поширена помилка при інвестиціях в нерухомість – це ігнорувати стан ринку. Ця помилка часто зустрічається при інвестуванні в іноземну нерухомість. Оскільки до мене по роду моєї діяльності звертаються щодо допомоги з інвестуванням в нерухомість, в тому числі і за кордоном, то іноді я помічаю, що бажання інвестувати в нерухомість якоїсь конкретної країни у людей базується виключно або багато в чому саме на тому, що їм просто подобається та чи інша країна. Але емоції та особисті вподобання не повинні бути основою для інвестицій. Важливо провести попередній аналіз. Наприклад, знайдіть інформацію, чи зростала ціна на нерухомість в країні за останні п'ять, а краще десять років. Зверніть увагу на темпи зростання або спаду. Чи були просадки і якщо так, то з яких причин? Не менш важливо з'ясувати, чи є фактори, які вказують на подальше зростання ринку. До речі, цей аналіз бажано робити не тільки в розрізі країни, а і міста чи регіону, яке ви розглядаєте для інвестицій. Саме зростаючий ринок збільшує шанси на успішність інвестицій, а ще внаслідок росту ринку ви отримаєте більшу дохідність. Наприклад, ви розглядаєте для інвестицій якесь місто в одній з європейських країн. Якщо при аналізі ви бачите, що за останні десять років ціни стабільно зростають з року в рік, уряд запускає нові програми підтримки забудовників, туристичний потік у регіоні вже відновився після ковіду та зростає, ціна на квадратний метр нижча, ніж в інших схожих містах Європи, тобто запас для росту ціни є, то це може бути сигналом, що інвестиція в цей регіон може бути перспективною. Звичайно, це просто загальний приклад, і перед інвестуванням треба враховувати ще багато нюансів. Тому рухаємось далі. Обирати квартиру як для себе – одна з найпоширеніших помилок при інвестуванні в нерухомість. Інвестиції – це повинно бути про цифри, а не про емоції. Що я маю на увазі? Часто люди обирають житло, яке подобається їм особисто. Гарний вигляд з вікна, цікаве планування, велика тераса чи окремі балкони в кожній кімнаті. Або якісь інші опції, які здаються важливими. Але інвестиції – це не про ваші смаки, це про прибуток. Наприклад, якщо ви оберете квартиру з трохи кращим видом, але за кожен квадратний метр заплатите на двісті-триста доларів більше, то ця переплата не факт, що повернеться до вас через оренду чи перепродаж. Ваше головне завдання – знайти варіант, який матиме найбільший попит на ринку та дасть максимальний прибуток.
Тобто обираємо ходові ліквідні квартири, які відповідають вашим цілям та стратегії інвестування та мають привабливу ціну. Наступна помилка, про яку я розкажу, одна з моїх улюблених в лапках. Бо дуже часто я бачу, як в рекламах та пропозиціях для інвесторів показують певну очікувану дохідність, якісь красиві, великі відсотки та цифри, але частіше за все цими цифрами маніпулюють, або вони не враховують податки та інші додаткові витрати інвестора. Поговоримо про цей пункт детальніше через хвилину. А перед цим я хотів би поділитися з вами, що я нещодавно виступав на конференції про інвестиції в закордонну нерухомість в рамках Kukhar Discussion Court. Там були представлені дванадцять країн: Іспанія, Дубай, Чорногорія, Італія, Польща, Австрія та інші. Я розповідав про Болгарію, про тенденції ринку, ціни, податки та приклади проєктів, в які можна інвестувати, а також поділився останнім кейсом клієнта. Тож, кому цікава тема інвестування в закордонну нерухомість, посилання на запис конференції залишу для вас в описі під цим відео. Зможете подивитись та порівняти для себе різні країни. А якщо ви вже знаєте, що вам цікава тема інвестування саме в Болгарію, то приєднуйтесь до мого телеграм-каналу за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі. А ми переходимо до наступного пункту. Не враховувати додаткові витрати та податки – це дуже поширена помилка, особливо при інвестуванні в закордонну нерухомість. І вона може з'їсти весь ваш прибуток. Інвестору дуже важливо ще до того, як входити в інвестицію, розібратися, які витрати його чекають. Комісії, переуступки, послуга ріелторів та нотаріусів, різні збори, а також податки. І порахувати, чи буде інвестування вигідним, враховуючи всі ці витрати. Наприклад, часто інвестори не звертають увагу на те, скільки їм доведеться заплатити на виході із проєкту, тобто вже при продажі нерухомості. Для прикладу, в Іспанії при продажі квартири треба заплатити податок на прибуток, який сягає від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох відсотків в залежності від суми прибутку. А в Італії, якщо це не квартира для вашого проживання, податок на прибуток цілих двадцять шість відсотків. Через це інвестиції з метою перепродажу в цих країнах часто втрачають сенс. До речі, одна з причин, чому ми обрали інвестувати в Болгарію, це одні з найнижчих податків в Європі. Наприклад, податок на прибуток лише десять відсотків. І це взагалі єдиний податок, який треба сплатити при продажі нерухомості. Тож, як висновок до цього пункту, ігнорування додаткових витрат та податків можуть суттєво вплинути на прибутковість інвестицій. Тому обов'язково вивчайте це питання та прораховуйте всі витрати ще до того, як вкладаєте гроші в нерухомість. У нас попереду всього дві помилки, більш ніж половина відео позаду, тож з вас лайк, підписка, якщо цей контент для вас цікавий. А ми рухаємось до наступної помилки.
Наступний пункт насправді мав бути хіба не першим в списку того, про що варто подумати перед інвестуванням в нерухомість. Отже, помилка, яку насправді багато хто робить, це інвестувати без стратегії. Не раз я чув фразу «зараз поки куплю, а потім розберемось». Перш ніж вкласти гроші, важливо запитати себе, що я хочу отримати від цієї інвестиції. Це може бути прибуток від перепродажу, стабільний дохід від оренди чи навіть збереження грошей через інвестиції за кордоном. Важливо також розуміти, скільки ви готові вкласти і як швидко ви хочете заробити. Від відповідей на ці питання залежить вибір стратегії, а різні стратегії, відповідно, дадуть різні результати та мають різні ризики. Наприклад, якщо хочете заробити більше, то вам підійде купівля на початкових етапах будівництва з метою перепродажу. Тут більше ризиків, але й потенційна дохідність вища. Якщо хочете отримувати стабільний дохід, купуйте готове житло для оренди. Тут дохідність нижча, але і ризиків теж менше. Або комбінуйте. В такому сценарії ви купуєте квартиру на початку будівництва, здаєте її кілька років в оренду, а потім перепродаєте. Це дозволяє отримати і орендний дохід, і приріст вартості, але ризики все одно вищі, бо купуєте на початкових етапах будівництва. Це лише приклади, варіантів стратегії може бути величезна кількість, але якщо інвестувати без чіткого плану, ви ризикуєте придбати нерухомість, яка не виправдає ваших сподівань і не принесе очікуваного прибутку. І на сьогодні остання, часто неочевидна помилка при інвестуванні в нерухомість – це відсутність розуміння, як взагалі виходити з інвестицій. Придбати нерухомість – це насправді найлегше. А що з нею робити далі? Наприклад, що ви будете робити з квартирою після завершення будівництва, якщо інвестували в новобудову? Хто буде займатися пошуком покупців, якщо ви купували під перепродаж? Хто буде займатися ремонтом чи пошуком орендарів, якщо ви інвестували з метою здачі в оренду? На ці питання треба знайти відповідь ще до того, як ви вирішили вкласти свої гроші. Наприклад, я знаю історію, коли людина після отримання ключів від квартири спочатку не могла швидко знайти підрядників по ремонту, потім сам ремонт затягнувся на кілька місяців, а його вартість значно вийшла за межі початкового бюджету. В результаті квартира стояла весь цей час порожньою без орендарів. Інвестор поніс додаткові витрати, на які не розраховував, тобто втратив частину дохідності, вже не кажучи про втрату свого часу та нервів. А якщо мова про інвестування в нерухомість за кордоном, то в цьому випадку продумати заздалегідь план виходу з інвестицій ще більш критично. Бо ви можете не знати місцевий ринок, плюс дистанційно розв'язувати будь-які питання буде набагато складніше. Це була тільки частина помилок, про які варто знати, щоб ваші інвестиції в нерухомість справдили ваші очікування та не стали розчаруванням. До речі, ми вже записали і зовсім скоро випустимо другу частину відео з іншими важливими помилками. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Лайк та коментар, якщо мій досвід був для вас корисним. І до зустрічі в нових відео. Фух.